Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розпаковочка з Китаю. Ось така посилочка в мене приїхала. Зараз будемо вскривати. Я шокований відношенням Укрпошти. Подивіться, яка приїхала посилка. Вона місяць валялася в терміналі. Навіщо вони її тримали? Сліди вскривання. А, є сліди, мабуть. Ось сліди вскриття чи, чи не вскриття, не знаю. Або, може, не вскривали, але чого вона така, як із жопи винята. Зараз перевіримо, бо є підшкодження, немає. А, щоб ви розуміли, болгарка стала мені чотири п'ятсот деволтовська. Стверджують, що вона оригінальна, зараз перевіримо. Недавно всі бачили, у мене приїхав перфоратор. А це я замовив собі деволтовську болгарку. Ось така от посилка. Так. Ну, все те саме, просто китайські будуть іерогліфи. Вот. Тяжело. Реально тяжело. Так. Ну, все, все чітко. Маркировка. А, ось дивіться, так само артикул по деволту. Це не може бути поділка, бо дивіться, у мене така сама ситуація. Приїхав перфоратор для китайського ринку. Так само деволтовський штрих-код. Тому це сто відсотків оригінал. Ну, класно. сто двадцять п'ята болгарка. Шайба. Прикольно. Ключик такий. І ручка. Зараз перевіримо її. Так. Поповнюється в мене мій арсенал деволтовським інструментом. Все працює. Ну, все начебто ок. Люфтів нема, але обертів, на мою думку, а ну скільки тут обертів? дев'ять тисяч. Ну, стандартно дванадцять крутить, конечно.